Дорогі друзі, на жаль, у наших сім'ях часто трапляється таке, що батьки похилого віку, дідусі чи бабусі хворіють, отримують серцеві напади та інсульти, втрачають здатність тверезо мислити, не орієнтуються у часі і просторі. Що робити у таких випадках? Хто визначає їхню дієздатність, як оформити опіку та піклування, щоб це було законно? Про це ми поговоримо у цьому відео. Це потрібно знати і пенсіонерам, щоб захистити себе від неправомірних дій, а також дітям, щоб законно опікуватися своїми хворими батьками. Але давайте спочатку розберемося у термінах, і я дам відповіді на найбільш болючі запитання. У Цивільному кодексі України існують дві окремі категорії: обмежена цивільна дієздатність і визнання особи недієздатною. У першому випадку суд визнає людину такою, якщо вона не може керувати своїми діями, але певний рівень самостійності зберігає. Підставою може бути хронічний алкоголізм, залежність, психічні розлади середнього ступеня. Що може така людина? Отримувати пенсію, укладати дрібні побутові угоди самостійно, а у складніших питаннях потрібна згода піклувальника. За нею закріплюється піклувальник. Друге – це недієздатна особа, те, що люди називають повністю недієздатною. Це людина, яка повністю втратила здатність усвідомлювати свої дії чи керувати ними. Це може визначити лише суд і обов'язково психіатрична експертиза. Така особа не може підписувати будь-які документи, укладати будь-які договори, заповіти, відкривати рахунки, отримувати або розпоряджатися пенсією чи оформляти довіреності. Інтереси такої людини представляє опікун, який виконує всі юридичні дії. Тож яка різниця простими словами? Обмежено дієздатний частково зберігає права, може щось робити сам, але під контролем. Недієздатний, тобто повністю недієздатний, не має права здійснювати юридичні дії. За нього все робить опікун.
Хто визнає людину недієздатною? Тільки суд. Підстава – це стаття 39.41 Цивільного кодексу України. Рішення набуває чинності лише після вступу у законну силу. Без рішення суду ніякої опіки юридично не існує. Чому лікар або психіатр не можуть визнати людину недієздатною? Бо медичний висновок – це лише доказ, а не правовий статус. Навіть якщо лікарі підтверджують психічний розлад, статус недієздатної особи надає виключно суд. Родичі не можуть самостійно змінити правоздатність людини. Ніхто не може оголосити людину недієздатною з власних міркувань. Коли суд призначає судово-психіатричну експертизу, експерти не оцінюють вік чи стан пенсіонера в побутовому сенсі. Вони відповідають на два вузлові юридичні питання. Чи здатна людина усвідомлювати значення своїх дій? І чи може вона керувати своїми діями? Ось що реально аналізують експерти, коли визначають дієздатність літньої людини. Чи орієнтується людина у часі, у місці, у власній особі, чи пам'ятає події, дати, основні факти життя, чи підтримує логічну розмову, чи розуміє запитання, чи здатна робити висновки. Порушення за типом деменції, хвороби Альцгеймера, тяжких органічних уражень мозку можуть вказувати на втрату здатності до самостійних юридичних дій. Також експерт оцінює, чи розуміє людина наслідки своїх рішень, чи усвідомлює, хто вона, в якому стані перебуває, яка її хвороба, чи може людина самостійно жити, чи здатна організувати своє харчування, гігієну, безпеку, чи може розраховуватися у магазині, чи розуміє, що таке рахунки, пенсія, документи. Експерт ставить питання, що таке пенсія, що таке договір, як отримуєте гроші, для чого вам потрібні гроші, що буде, якщо підписати документ. Якщо людина не розуміє суті, то дієздатність знижена. Експерти не визначають старість, вони визначають здатність людини усвідомлювати свої дії та керувати ними. Як стати законним представником? Даю покрокову інструкцію. Правила прості. Ніхто не може автоматично представляти пенсіонера, який втратив дієздатність.
Закон допускає лише дві форми представництва – опіка і піклування, і обидві встановлюються виключно через суд. Отже, крок перший. Подати заяву до суду. Родич або орган опіки подає до районного суду заяву про визнання особи недієздатною або обмежено дієздатною, про призначення себе опікуном або піклувальником. Суд призначає судово-психіатричну експертизу. Після огляду приймається рішення. Крок другий. Отримати рішення суду. Це базовий документ. У ньому записано, що особу визнано недієздатною або обмежено дієздатною і хто призначений опікуном або піклувальником. Без цього документа ні пенсійний фонд, ні банк, ні нотаріус не визнають представника. Крок третій. Оформити опіку чи піклування через орган опіки. Після рішення суду потрібно звернутися до органу опіки та піклування, виконком міськради чи сільради. Там видають акт про встановлення опіки чи піклування і вносять дані у реєстр опікунів. Без внесення у реєстр опікунів установа не вважає вас представником. Крок четвертий. Підготувати пакет документів для пенсійного фонду. Для пенсійного фонду потрібні рішення суду з печаткою або електронною копією з QR-кодом, паспорт та ідентифікаційний код опікуна чи піклувальника, паспорт або ID-картка пенсіонера, якщо є доступ, пенсійне посвідчення, заяви до пенсійного фонду, які тепер підписує опікун чи піклувальник. Крок п'ятий. Повідомити пенсійний фонд про зміни і оформити отримання пенсії. Після пред'явлення документів пенсійний фонд вносить інформацію в пенсійну справу. З цього моменту усі юридичні дії щодо пенсії здійснює опікун. Що не працює для пенсійного фонду? Нотаріальні довіреності. Недієздатна людина не може підписати довіреність. Вона недійсна з моменту підпису. Людина каже: я ж родич. Родинний зв'язок теж не дає жодних прав без рішення суду. Пенсійний фонд юридично не має права приймати від такої особи заяви. Отже, давайте підсумуємо. Право визначати стан пенсіонера належить не родичам, не лікарям, не соціальним службам і не пенсійному фонду. Є єдиний орган, який може встановити будь-яку форму втрати дієздатності – тільки суд.
Надіюся, пояснив все зрозуміло. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!